Три.
Вас вітає учнівське самоврядування Козацької Республіки Гадяцького ліцею номер 3 імені Івана Виговського Гадяцької міської ради. Я, Кононенко Тимур, на правах кошового отамана оголошую вам проект «Нащадки козаків».
Україна – країна вільних людей, які завжди боролись за свою незалежність. Колись це робили козаки, а сьогодні наші захисники. Але боротьба – це не лише меч у руках, це знання, підтримка та братерство. Саме тому ми створили проект «Нащадки козаків».
Мета нашого проєкту – відродити дух козацтва в усій території України, виховати патріотичну молодь і допомагати нашим захисникам. Ми вчимося в наших предків витримці, єдності та сміливості.
Козаки були братами, які допомагали один одному в будь-яку хвилину. Ми продовжуємо цю традицію. Учні наших шкіл активно допомагають до збору допомоги для військових, підтримують їх морально, виготовляють обереги, пишуть їм листи та малюють малюнки.
Коли військові отримують наші пакунки, вони дякують нам. Це дуже мотивує, бо ми розуміємо, кожна дрібниця може підтримати наших захисників.
Козацьке братерство – це не лише про війну, а й про відповідальність, підтримка один одного – це ті цінності, які ми маємо передавати сучасному поколінню.
Сьогодні важливо знати, як врятувати життя. Наші учні проходять навчання в бойових медиків, надавати першу медичну допомогу та як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Слово і пісня – це також зброя. Наші учні через творчість підтримують воїнів, надихають їх і нагадують, що вони не самі. Після виступу один військовий підійшов і сказав, що наша пісня додала йому сили. Це було неймовірно.
Козацький дух не вмер, він живе в кожному з нас. Ми пам'ятаємо історію і головне знаємо, майбутнє України в наших руках.